Масаж від робота і сотні мільйонів переглядів. В Америці з'являється все більше салонів, де процедури роблять роботи. Ось, наприклад, це відео набрало 123 мільйони переглядів. Просто за рахунок одного відео вони заповнили свій графік роботи на півроку вперед. Цей робот реально дуже розумний. Його інфрачервоні датчики фіксують понад 1,2 мільйона точок на тілі людини для точної настройки масажу. І він володіє сьома різними техніками, де використовує і кисті, і лікті. А коштує, увага, 150 тисяч доларів. Мені здається, такий робот може давати шалені перегляди в Інстаграм. Ви звернули увагу, наскільки глибоко штучний інтелект вже проник у наше життя? В Америці зараз божевільна конкуренція за увагу споживача і спрощення будь-якої роботи. І повірте, зовсім скоро це прийде і до нас, в Україну. Я, до речі, теж вирішив спростити життя підприємцям. Створив перший в Україні маркетплейс послуг. На ньому понад 100 тисяч людей щомісяця шукають різні послуги від масажу до ремонту авто. Тому, якщо тобі потрібні нові клієнти, реєструйся. Це безкоштовно і займає всього 5 хвилин. Посилання в шапці профілю.